Доброї ночі, шановне панство. Сьогодні, так як я обіцяв, буде звіт за березень місяць, фінансовий звіт. І так, дивіться, березень починали з мінуса 9500 гривень. Протягом березня були зроблені покупки. Основна покупка була така велика, це купівля курей. От. За кур я що заплатив 1680 гривнів. Ну і зразу для курей купив ще премікс і інше. Далі. В кінці вже місяця я провів забій нутрій, забив скільки? 9 нутрій і отримав трохи більше 33 кілограми м'яса. М'ясо 4 нутрії я продав. За кілограм м'яса в мене було по 180 гривнів і вийшло 4 нутрії, то виходить 60 кілограмів м'яса. Ой, 16 кілограмів м'яса я продав. За це отримав живими грошима 2800. Так, і бачите, як є продажі, то вже трошки скоротилося в мене той мінус, який був. Нагадаю, що 9,5 тисяч був, а в кінці місяця ми вже маємо мінуса 7800. Крім того, проводилися покупки, що я купляв. Ну, в принципі, самі тут подивитеся, розберетеся. Крейда прийшла, треба було заплатити для курей. Висівки підкупляв, велосипед поламався, треба було. Я тут все, на що я витрачаю на господарство гроші, я все записую. Велосипедом користуюся, їжджу за травою, за висівками на велосипеді. От і камеру я вношу в витрати. І в кінці місяця в мене того місяця кури вже два яйця дали. І я буду постійно рахувати яйця, що одне яйце 5 гривнів, і вже кури будуть приносити мені прибуток. Далі. Протягом місяця я для нутрій зробив 148 кілограмів гранули, для курей 10 кілограмів. І, в принципі, на годування нутрій в мене фактично пішло біля 900 гривнів. А всі остальні витрати Це поточні витрати, і то є нормально. Купив електроди, бо зварюю клітки. У нас дуже дощі падають, і через то варити з клітками нема часу робити, бо пробував я варити в приміщенні, не виходить. Дуже задимленість велика. Та й ось так. Дивіться, ще раз повторюю. Почали місяць з мінус 9,5 тисяч, закінчили місяць 7, мінус 7, 7800. Я думаю, помаленьку ще в квітні буде один забій нутрій. Тим більше зараз вже кури приносять податок. Блін, прибуток. І помаленьку ми собі даємо ради. До кінця року маємо вийти на нуль. Тому що є велике вложення в клітки. І, ну, подивимося, що у нас буде. Бо клітки, метал дуже великі кошти потрібно витрачати. Ну, і є ще трохи роботи. Все, дякую за увагу. До побачення, всього найкращого.